Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності України. Дозвольте привітати вас з Днем Незалежності, побажати кожному здоров'я, миру, перемоги і щоденних перемог. Ми дуже часто говоримо слово незалежність. Разом з ним використовуємо такі поняття, як свобода і демократія. Дозволю сьогодні в цей святковий день відповісти на десять питань, які, мабуть, рано чи пізно, але кожен із нас собі задавав. Перше, що для мене незалежність? Для мене незалежність, починаючи від того моменту, коли вона була проголошена, коли про неї мріяли, коли її реалізовували, це насамперед шанс для реалізації своїх думок, своїх мрій, свого бачення. І можу сказати, що без незалежності не буде свободи, не буде демократії, не буде шансу у кожного із нас, українців, себе реалізувати. Наступне питання: що таке суверенітет? Суверенітет – це необмежена влада над чимось. І, власне, сувереном називається той, хто має найбільшу владу. І він єдиний в окремих випадках має таку владу. А сувереном може бути монарх, може бути група людей, а може бути весь народ. Зокрема, стаття п'ять Конституції України визначає народ як суверен. Він є джерелом влади, і він здійснює владу безпосередньо, ну, зокрема, голосуючи чи через референдум, або через органи державної влади і місцевого самоврядування. По суті, суверен – це власник, той, хто користується, володіє і розпоряджається. І тільки він, якщо мова йде про народ, реалізує ці функції. Держава – це машина, це люди, яких наймає суверен, тобто в даному випадку народ, для виконання певних функцій. Третє питання. Чи можуть бути змінені кордони України? Так, вони можуть бути змінені, виходячи із статті п'ятої Конституції, це може зробити лише народ.
А стаття сімдесят третя Конституції говорить, як це може бути зроблено. Це може бути зроблено шляхом референдуму. Більше ніхто, ні парламент, ні уряд, ні президент не мають права приймати рішення про зміну території. В тому числі жодні міжнародні органи не можуть приймати таких рішень. Сувереном на території України, а вона міжнародно визнана в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, є народ, і тільки він може прийняти рішення про зміну території. Четверте питання. Чи не зависока ціна нас, нашої незалежності? Під час похорон героїв Крут на Аскольдовій могилі Михайло Грушевський, будучи головою Центральної Ради, сказав таку фразу: «Нема більшої честі, ніж загинути за вітчизну». У цих словах для мене і є зміст того, що ціна боротьби за незалежність насправді визначається майбутнім України, майбутнім, здобутим шляхом боротьби з зовнішніми силами, з коаліціями ворожими, в протистоянні з внутрішніми проблемами і боротьбою проти цих проблем. П'яте. Хто вони архітектори незалежної України? В незалежності є два ключових батьки завжди, і так було. Перший – це народ, і другий – це армія. Пам'ятайте ці дві речі. Національна безпека – це питання номер один будь-якої держави. І ніколи, нині чи в майбутньому, що б не говорили, народ повинен дбати про свою армію. Армія має захищати народ. Оця двоєдиність, вона і є ключовим архітектором незалежності. Третім чинником, який дає відповідь на питання, а якою має бути незалежність, є еліта держави. Еліта – це не ті, хто має освіту, чи є, має багатство, майно, бізнес і так далі. Це ті, хто виробляють цінності, на основі яких і будується те, що називається незалежність.
Шосте питання. Як російсько-українська війна вплинула і вплине на процес зміцнення української незалежності та формування національної ідентичності? Будь-яка вітчизняна війна, війна за долю вітчизни, її незалежність і суверенітет зміцнює ідентичність. Є два погляди на цей процес. Будь-яка незалежність визначається двома складовими. Це самоідентифікацію, наскільки я і ми відчуваємо себе українцями і Україною, і наскільки зовнішній світ нас ідентифікує як українців. Хочу привернути увагу до зміни позиції майже столітнього Генрі Кісінджера в момент, коли в дві тисячі двадцять другому році рашистський фюрер прийняв рішення про так звану С В О, і коли український народ, армія піднялися на захист своєї вітчизни. Якщо до цього часу Кісінджер вважав, що Україна має бути певним містком між Заходом і Сходом, то вже в дві тисячі двадцять другому році він абсолютно чітко визначив, що Україна буде основою, ціннісною основою майбутнього західного світу. Тобто навіть такі гранди а, геополітики світової зрозуміли роль, яку Україна буде визначати в майбутньому західного світу. Наступне питання. Які цінності асоціюються з незалежністю України? Для мене це християнські цінності. Зверніть увагу на такий приклад. Коли запропонували московському фюреру вести переговори в Римі, він сказав: ми не можемо, як православна держава, їхати в Рим католицький. Наполягаю на тому, що християнський світ, а точніше його треба називати іудохристиянський, несе в собі спільні цінності, в тому числі католицизм це іудаїзм, чи, зокрема, українське православ'я – це християнський світ. Оце відчуження, яке продемонстрував московський фюрер, свідчить про те, що рашистська кліка не числить себе до християнського світу. Дехто із вас періодично мені каже, що християнство от було і таким, і таким, і була інквізиція, і так далі. Так, все колись було іншим.
Однак нинішній зміст християнських цінностей – це насамперед свобода, це насамперед демократія. Це те, що забезпечує можливість людини розвивати себе, розвивати свою культуру, розвивати становлення своїх етносів і своїх держав. Восьме питання. Як незалежність впливає на свободу кожного з нас? Незалежність кожному із нас дає шанс. Воно забезпечує свободу, яка є основою всіх прав будь-якої людини, будь-якої спільноти, будь-якого об'єднання, і надає можливість в демократичний спосіб досягнути своїх мрій. Однак хочу зазначити, що свобода кожного із нас завершується там, де починається свобода іншого. Точнісінько так, і демократія – це насамперед додержання закону. Треба завжди пам'ятати, що більше свободи і демократії там, де вища культура знання прав і свобод, там, де більше регулювання всіх процесів, там, де додержуються процедур, встановлених в демократичному суспільстві для прийняття рішень. Дев'яте питання. Незалежній Україні тридцять чотири роки. Наскільки знає світ про нашу незалежність? На жаль, у цьому питанні з одного боку є чим гордитись, тому що у світі знають, хто такий футболіст Шевченко, хто такий боксер Кличко чи брати Клички. Ну, разом з тим відомо і про трагедію Чорнобиль, а тепер всі знають про те, що Україна стала жертвою рашистської агресії. Причому всі вже прекрасно в світі розуміють про те, що агресія проти України Рашистської Федерації торкнулася всіх без винятку держав світу, а в окремих державах спричинила навіть серйозні гуманітарні біди, такі як голод. Тому про Україну знають, про Україну чують, От що стосується конкретики, то й до цього часу ви можете на рівні звичайних громадян почути, як Україну розміщують десь біля Албанії чи біля Норвегії. Яскравим свідченням цього є навіть окремі президенти Сполучених Штатів Америки. Я вже не кажу про звичайних громадян, з якими мені не одного разу доводилося говорити, які і донині числять Україну до того, що було Радянським Союзом, а нині Рашистською Федерацією. Тому в цьому плані, в плані зовнішньої ідентифікації, а в світі залишаються певні остатки того постсовкового синдрому відношення до України і українців. Десяте питання. Що буде далі з нашою незалежністю? Незалежність України буде зміцнюватися. Незалежність України і той цінностний набір, який в собі несе український народ, це частина християнського, в даному випадку територіально це європейського світу і європейських цінностей. І, власне, ці цінності, які удосконалюються, розвиваються і є свідченням того, що українці – це європейці, і їхнє майбутнє в сім'ї європейських народів. Прошу також пам'ятати, що бути європейцем насамперед – це жити по закону і по праву. Яким би досконалим чи недосконалим воно не було, основою основ європейської демократії є право і закон. Тому метою розвитку будь-якого суспільства, яке мріє бути в сім'ї європейських народів, є культура жити по праву і по закону. Дякую вам за те, що слухали, за те, що дивитесь. Ще раз вітаю вас з Днем Незалежності. Бажаю миру, перемоги, щоденних перемог і, безумовно, здоров'я, щоб ми здолали ворога і могли жити вільно в демократичній Україні. Зі святом вас! Дякую вам. Будьте здорові. До побачення.